Я, Грушко Микола Терентьович, усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати всі, всі свої посадові обов'язки. Перед тим, як приступити до обговорення регламенту, я хочу подякувати предыдущим депутатам предыдущого скликання. Люди зробили багато для Липовця. І міська рада зробила багато, і голова міський зробив багато для Липовця. Що в їхній були змозі, вони все, все зробили, і це треба оцінити. Я хочу подякувати вам, шановні депутати, за довіру липовч... нашим липовчанам і вам, шановні депутати, за довіру, за те, що довірили мені цю посаду. Також е, хочу сказати, що буду все робити, так як сказано в присязі, щоб наші люди вірили нам, тому що ми для людей. От, і як підходив до мене один чоловік перед тим, як зайти сюди, каже: Микола Терентьович, одне прошу, щоб всі у вас були рівні. Кожна людина має своє бачення, свою ідею, і це треба поважати.
У мене є пропозиція, давайте кіновідеомережу включимо в цей пільговий список. Я теж не бюджетна організація, в мене не закладено в бюджеті, а це комунальне підприємство районної ради.
Ну, то це ж районна рада комунальне підприємство.
Ну то що, а на податково це міської ради комунальне підприємство?
Територія наша, клуб не наш. Ми, ми дійдемо до себе, правда? Територія наша, а от клуб не наш.
А ви що, уповноважена особа? Олеся Миколаївна? Ви уповноважена особа
М- Уповноважена особа дава-
Я
звертатися за
надавати пропозиції?
депутат, я процедуру,
Да, я
Я,
процедура знаю.
уповноважена особа.
шановні депутати, ставлю на
Які пропозиції?
Отакі пропозиції, я ставлю ці пропозиції, я хочу, щоб включили в цей перелік.
голосування. Ставлю на голосування. Давайте поки проголосуємо за рішення по цьому питанню. Питання про внесення змін до контракту з
То що з пропозицією моєю, М- Микола Терентьович?
То як процедура є?
Бондаренком Миколою Леонідовичем. Вам сказали, ви ж не повноважена особа.
Я так
Причому тут, а хто уповноважена тут особа вносити такі пропозиції від,
Е,
Власник землі, власник землі.
від Немирівської?
Ну це процедура є така якась, озвучте.
е, Назаренко Олеся Олександрівна, будь ласка.
То депутат міської ради не, не є таким, що...
Розглядаємо восьме питання.
Ну так написати.
Ви чуєте, що я вам кажу, ні?
Ні, не чую.
Ви не чуєте депутатів?
Ні.
Окей, працюємо далі.